Всім доброго ранку, слеш дня чи вечора. Ви на каналі Суха Аналітика, але цей випуск буде в дещо іншому форматі. Творчий експеримент, якщо завгодно. Я буду робити такі випуски виключно як додаток до основного контенту на каналі, і то у випадку, якщо ви, дорогоцінні мої глядачі, його оціните. Назвемо це, давайте, антиклікбейт шоу. Чудова назва, лаконічна, мені здається, повинна прижитись. В чому суть такого шоу? Ми вибираємо з статей найбільш інтригуючі заголовки, де найбільш цікаві букви, де найбільше знаків оклику в пріоритеті, а тоді відкриваємо цю статтю і читаємо за вас, щоб вам потім не довелось клікати. А потім дізнаємося, що це Кривцов оформив покер в товариському матчі проти команди Ю-15, а Гвардіола просто пожартував. Ну, приблизно ви розумієте, про що йдеться. З вас, власне, чай з канапками, з мене матеріал і гайда дивитися, що там нового у світі футболу. Перший такий вкрай кричущий заголовок стосується відгуків фанатів збірної України після матчів проти Македонії. Сподіваюсь, ми його більше не побачимо. Це зекономлю ваш час, стосується Романа Яремчука. Тут нічого дивного, насправді, він справді провів не найкращий матч. Я його особисто критикував у випусках за три попередніх матчі збірної. Та як в мене таке реноме, що я зазвичай роздаю промені світла, то давайте я скажу, що ми бажаємо Яремчуку повернутися до його кращих кондицій і побачити його все ж в збірній в хорошій формі. А ми перейдемо далі до якихось серйозніших новин. Що ми бачимо? Роналдо вписав своє ім'я в історію футболу. Що тут додати? Кріш, залиш трішки місця для інших гравців. Відкриваємо новину, про що вона йдеться про те, що Португалія оформила черговий вихід на чемпіонат Європи. Пройшла кваліфікацію, виходить з групи. Вони собі це гарантували в матчі проти Словаччини. В статті вказано, що сам рекорд полягає в тому, що Роналдо вшосте кваліфікувався на чемпіонат Європи. Я зауважу, що один раз він попадав на турнір в статусі господаря турніру, тобто кваліфікацію як таку він не проходив. Тому я не впевнений, чи рекорд тепер фіксується, чи ні. Ну, там не вказано було в статті. Зауважу, що він якби в шостий раз може зіграти на чемпіонаті Європи, що швидше за все відбудеться, якщо він не получить якоїсь страшної травми за найближчий рік, так, тобто там на наступне літо. І таким чином це буде справді солідний рекорд. А враховуючи, що інший феномен даного покоління зараз грає в Латинській Америці, то я думаю, цей рекорд може і бути вічним. Або аж до того часу, поки УЄФА не придумає, як запхати євро частіше, аніж раз в 4 роки. Так, тоді ці всі рекорди знову ж таки будуть битись. Ну, насправді, солідний результат. Роналдо, когось дивує, що він б'є рекорди. Йдемо далі. Вечірка з сином Майкла Тайсона. Це, звісно, про Джейдона Санчо, молодий британець на фотографії, тому якби нічого дивного. Так, це і вся новина насправді. Ось він приїхав в Лондон і був там на вечірці. Єдине, що з цього випливає, що він дуже вже далекий від тренувального процесу в Манчестері, якщо він вночі в Лондоні перебуває. Так, це якби і все, що треба сказати. Якщо хтось знає особисто Джейдона, то передайте йому, нехай береться за голову, або взимку нехай обов'язково міняє клуб, бо так можна серйозно застопорити свою кар'єру. Ліверпуль готовий до продажу Салаха, Юрген Клопп готовий замінити його екс-зіркою Манчестер Сіті, повідомляє нам Football Hub. Очевидно, що це черговий блискучий інсайт від Ігора Циганика.
Якщо серйозно, то заголовок до статті дещо некоректний. Там вказано, що Ліверпуль готовий, хоч по факту Ліверпуль просто задумується над покупкою Сане. Про якісь контакти з клубом нічого не вказано, про те, що про це все думає сам Сане, теж якби жодного слова. Тому це якби новина ні про що. Очевидно, що Ліверпуль зараз думає, що продати Салаха, тому що там серйозні гроші пропонують, як про таке не думати. Очевидно, що їм потрібна заміна, бажано якісна і бажано вже зараз. Тобто не можна просто продати Салаха і забути про цю позицію. Тому якби хто там, відкривають трансфермаркет, відкривають правий вінгер і все, дивляться самих дорогих. Все, що є. Єдине, що треба, щоб людина брала активну участь в пресингу, це для Клопа дуже суттєво. Там люди, які не беруть участь в пресингу, але все одно можуть дорого коштувати, все одно в Ліверпуль не підійдуть. Я думаю, це все, що треба знати, так і працюють приблизно зараз скаути Ліверпуля по цій позиції. І всі гіпотетичні трансфери проглядаються, в тому числі, мабуть, і Лероя Сане. Та й взагалі зараз посеред сезону будь-яку новину подібного типу, що команда когось там хоче купити, це все спекуляції. Звісно, що скаутські відділи проглядають гравців, всіх, які потрібні, а чим ще повинен займатися, по-вашому, скаутський відділ? А ще є дуже цікава і резонансна новина з табору збірної суперниці України по відбору на чемпіонат Європи. Та що там суперниці, прямого суперника за вихід на чемпіонат Європи, це стосується збірної Італії. І новини не дуже приємні для них, але давайте не сильно зловтішатись, бо так не дуже гарно. Суть новини полягає в тому, що італійські правоохоронні органи викрили підпільне казино і тоталізатор. І, вочевидь, вони добрались до їхньої бухгалтерії, а там поспливали прізвища відомих італійських футболістів. Їх там поза 10 називають, в тому числі є три гравця національної збірної Італії. Це Тоналі, Фаджолі і Дзаньоло. Цих три футболіста вже як мінімум ризикують отримати бан і пропускати потім сезон чи півсезон, як це було з Тріп'єром або зараз Тоні Айвоні, так, з Брентфорда англійського. Ось, окрім того, в Італії за такі порушення вони ризикують отримати від півроку до 3 років позбавлення волі. В статті вказують, що два гравця вже покинули розташування збірної і повернулись до Італії, аби допомогти слідчим розбиратися в ситуації. Тобто це вже безпосередньо впливає на збірну в негативному плані. Але я від себе добавлю, що зазвичай все ж футболісти оминають серйозних покарань і обходяться там якимось умовними термінами або штрафами. Ну, тому що серед них зазвичай більш-менш порядні люди, які не мають рецидивів, не мають якихось переживань, що вони будуть повторювати злочини, ну тому це закономірно. Ну але подивимося, чим закінчиться ця ситуація в Італії. Мафія, знаєте, мама мія. Інший гучний і не дуже приємний скандал вже для України стосується Шахтаря, в першу чергу їхньої юніорської команди Ю-19. Там гравець команди, який полетів з ними до Антверпена грати матч юнацької ліги чемпіонів, втік з літака. Буквально, ну тобто він взяв посадковий літак, здав свій багаж, а тоді не появився на борті. Таким чином команда повернулась додому, а він десь залишився в Європі. І зараз же навіть повідомляє, що повернувся до Росії, де в нього є родичі. Взагалі я залишу вам статтю, де це все доволі детально розказується, пояснюється, в чому провина Шахтаря, і пояснюється, Які взагалі можливі мотиви були цього хлопця, вони взагалі дивні насправді. Я від себе дещо добавлю. Мені здається, що це черговий провал Шахтаря в цьому плані, тому що від них вже не вперше намагаються втікнути гравців всіма можливими способами, а Шахтар, в свою чергу, надто навпаки тисне, аби ті продовжували контракти. Ну, але це все одно вже перебір. Найяскравіший такий приклад – це, звісно, Зінченко, а зараз його дорогу повторює Роспутько. Теж півзахисник, до речі, можливо, це був його кумир. Але він обрав явно не найкращий час, аби повторити його шлях. Але я все-таки не розумію, ну а нахіба так драматично було? Ну так, тобто він що, друзів передивився? 19 років тобі, та закінчиться в тебе той контракт, або розірви його, купи собі квиток до Амстердама чи куди там, або до Туреччини, звідти лети в Росію, от і все питання. Він що думає, що Палкін буде в терміналі доганяти і просити пробачення чи що? Взагалі такі часи, що хочеться навіть сюди підписати якусь роботу російських спецслужб, ну тому що це ж ідеально для їхньої пропаганди. Тримали вони бідного їхнього руського гравця на контракті, за гроші заставляли бігати. Неонацисти. Добре, що втік до Росії. Взагалі, я так почитав коментарі, найбільше вони всі позитивні. Ну, тобто, менше буде ватників в Україні, в тому і краще. Це, звісно, не повністю правда, історія доволі неприємна, і з неї треба робити висновки. Треба і менталітет насаджувати, в тому числі молодим футболістам, а не тільки вчити їх бацати м'яча. Ну, тому що, як бачите, відбуваються такі ось неприємні речі. Ну, але це урок на майбутнє. Головна новина, звісно, полягає в тому, що Україна обіграла Македонію, але я про це не буду тут говорити, тому що в мене є цілий випуск, тактичний аналіз на 20 хвилин, з якого випливає, що відсутність Циганкова певним позитивним чином вплинула на гру збірної України, що люди в коментарях вважають безумовно геніальним. Ну, але так як є. Якщо вам цікаво, як так вийшло, то подивіться випуск, не пропустіть. А якщо ви вже не вперше на каналі, то дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок. Скажіть, як вам ось такий формат, тому що, як бачите, я тут розставив трішки по-іншому акценти. Цей формат ні в якому випадку не буде заміняти тактичні аналізи, тому що мені більше подобається розбиратися саме з футбольними матчами. Ну і я думаю, ви на це підписались. Але разом з тим, так, теж цікаво попрацювати. Ви скажіть, як вам це, бо якщо вам не цікаво, то мені, звісно, теж нема причин це робити. І я буду від того відштовхуватись, знати, який контент робити мені краще. Все, дякую всім, що додивились випуск до кінця. Щасливо вам, до побачення!